Ти не лінива людина, в тебе немає самодисципліни. Я знаю, тобі знайомі ці слова. Почну потім, не сьогодні, немає сил, немає бажання. Ти не лінива людина. Люба людина, в якої нема самодисципліни, ніколи не зможе добитись своїх цілей. Ця людина ніколи не буде успішною. Сьогодні відео я хочу тобі сказати, як побудувати дисципліну, як я побудував себе, свою дисципліну під час служби в ЗСУ. Це відео, яке допоможе тобі на 100%, я тобі обіцяю, воно допоможе тобі змінити своє життя. Так, і починаємо з того, скажи мені, чим ти займаєшся, коли встаєш? Чи в тебе є чіткий план, чим ти повинен займатися? Пойми, ти встаєш, тобі каже лінь, давай потім, давай не будемо вставати. У тебе там по плану, не знаю, ти собі записав встати і ти бігати. Ну ти не побіг. Лінь тебе зламала. Відсутність дисципліни. Ти хочеш відкладати кошти на собі на автівку, відкладаєш, потім там щось купив пива, купив собі вкусняшки, купив собі ще якісь там футболки ненужні. Відсутність дисципліни. Все зводиться до того, що в тебе немає цієї дисципліни. І давай я тобі скажу, як я побудував дисципліну собі під час служби в ЗСУ. Під час служби в ЗСУ нам платили мало, не було можливості йти в магазини. І був у нас такий чіпок а-ля міні-магазин, де ми могли купляти там булочки, там всяке таке, паста зубна, ну таке, знаєте, по мелочі. Нам платили так, як мало, но у мене була ціль вийти і знімати відео. Вийти, знімати відео, і тому і я по максимуму відкладав ці кошти. Я по максимуму відкладав кошти, навіть коли я хотів випити то капучино, навіть коли я хотів з'їсти ту булочку. Я максимально відкладав, тому що я думав за своє майбутнє. Я думав, я вже в голові був там, коли я звільнився з ЗСУ, я вже був в голові там, що ось я вийду, буду знімати. Для цього, до того моменту я повинен бути готовий. І я відкладав ці кошти. Я відказував собі, я відказував своїм бажанням там булочки, капучино або ще щось. Тому що хто служив, той пойме, наскільки інколи хочеться щось смачне, солодке. І ще одне, це коли тобі ставлять задачі, і ти їх не хочеш виконувати. Погана погода, дощ падає, і ще щось. І в тебе є завдання, яке ти йдеш виконувати. Ти теж його не хочеш виконувати, але ти знаєш, що це твій обов'язок. І ти зобов'язаний його виконати. І з таким ставленням до себе, що знімати відео по 2 відео в тиждень, а то й більше, це мій обов'язок. І я не можу відказати, чи є в мене бажання, чи нема в мене бажання знімати. Я йду, я стою, я ставлю штативи, ставлю світло і я знімаю це відео. Ти повинен ставити до себе так, як це твій наказ, ти сам собі наказуєш. Ти не повинен слухати накази інших людей, ти повинен тільки слухати свої накази. Так як побудувати дисципліну? Дивись, щоб побудувати дисципліну, в тебе повинно бути одне.
В тебе повинен бути план дій. Якщо в тебе немає плану дій, у тебе не буде ніякої дисципліни, самодисципліни, тому що в тебе буде йти день непонятно куди. Починаємо з того, що у нас підйом хай буде в 7 годині. Ми встаємо в 7 годин, ми знаємо, що в 10 годин ми повинні сідати на автобус і їхати десь там на завод, на офіс, неважливо куди, на доставки, де ми там влаштовані. І ми знаємо, що у нас є 8, 9, 10 годин. До 10 годин у нас є ось ці години. Чим ми будемо займатися? Більшість людей, 99%, чекають. Тому і фішка, що вони чекають. Вони не дивляться на цей час як вільний. Вони дивляться на цей час, скільки в мене часу залишилось до того, щоб піти на автобус. А як я поступаю? Якщо я знаю, що я повинен там на 10 йти на автобус, я встаю в 6 годин, я одіваюся, я йду бігати, я займаюсь, я читаю книги, я монтую, знімаю відео. І до 10 у мене вже стільки всього. До 10 я позаймався, до 10 я покупався в холодній воді, теж дуже важливо. Якщо ти хочеш мати самодисципліну, ти повинен купатися в холодній воді. Тому що що таке купання в холодній воді? Не одна людина тобі не скаже, що їй подобається купати. Я купаюсь вже в холодній воді дуже багато часу, да, на більше 90 днів, десь намного більше, більше 150 днів. Я купаюсь в холодній воді, і мені не подобається, і я не хочу. І моє тіло, мій мозок каже, це холодно, це фу, куди купатися, давай в теплій, но я купаюсь. Тому що це самодисципліна. Що таке самодисципліна? Давай я тобі об'ясню в двох словах. Це ті дії, які ведуть нас до успіху в майбутньому. Це ті дії, які в загальному, в більшості випадків ми не хочемо цим займатися. Ми ж не хочемо вставати і йти бігати. Ми ж не хочемо купатися в холодній воді. Ми ж не хочемо їсти якусь чисту їжу. Ми хочемо їсти шлак, фастфуд, чіпси, кока-коли і тому подібне. Ми цього не хочемо. Но ми знаємо, якщо ми будемо купатися в холодній воді, як це нас підтягне. Будуємо собі дисципліну до ось такого, знаєте, до холоду, до ось таких умов, що нам не подобаються ці умови. Тому що якщо тобі подобається твоє життя, ти з нього ніколи не вийдеш. Якщо тобі подобаються ті умови, в яких ти живеш, якщо тобі подобається це життя, але ти хочеш якось піднятись вище, ти не зможеш. Ти повинен загнати себе в те, ти повинен загнати себе в ту позицію, коли тобі не хочеться купати, ти йдеш купатися в холодній воді, коли тобі не хочеться вставати, ти встаєш, коли тобі не хочеться читати цю книгу, але ти знаєш, що ця книга тобі допоможе, ти йдеш, читаєш цю книгу. Ти повинен загнати себе ось ці умови, де ти не хочеш сидіти і кайфувати, де тобі не подобається бути. А значить, якщо тобі не подобаються ці умови, ти повинен їх змінити, ти повинен піднятись, і в тебе не буде іншого виходу. То як побудувати дисципліну? 7 годин ти встаєш, 7 година, ти встаєш моментально, як тільки зазвенить будильник. Ти не відкладаєш на будильник і ще щось там валяєшся 15-20 хвилин, тому що в тебе до 10 є час. Ні. Моментально будильник задзвенів, ти встав. Ти встав, ти йдеш купатись в холодній воді. Якщо до цього ти не купався в холодній воді, я тобі скажу, як купатись. Ти заходиш в душ, Ванну, неважливо. Ну, душ. Тому що в ванні я не знаю, як це вийде. Якщо в тебе душ, чудово, якщо немає ванни, то це можна обливатися. Ти заходиш в душ, включаєш теплу водичку, хвилину купаєшся в теплій воді. Потім на півхвилини включаєш мінімально холодну, купаєшся. І так з дня на день, з дня на день повишаєш. Потім холоднішу, холоднішу, менше теплої, щоб ти вийшов до кінця на холодну воду. Максимально холодну воду, яку ти можеш, яка в тебе є вдома. Потім ти можеш поливатись в ванні холодній, як я зимою купався в ванні з льодом. Це теж такі емоції. Ніякий холодний душ це не замінить. Ці емоції — це купання в холодній ванні на вулиці з льодом. Тому ось так. Ти встаєш по будильнику, ти купаєшся в холодній воді, далі ти повинен читати книгу. Якщо ти цікавишся машинами і хочеш зайнятися будуванням машин, ти повинен читати книги стосовно цих машин. Якщо ти хочеш цього добитись, щоб будувати машини, свою машину побудувати, ти повинен це читати, а не листати в тіктоках, шлак дивитись, ха-ха, або дивитись якісь класні машини, якісь там меми, як вони катаються, це тобі нічого не дасть. Ну ти не хочеш цю книгу читати. Ну ти знаєш, якщо ти будеш читати цю книгу, що вона наближить тебе ближче до своєї цілі, тому що ти дізнаєшся щось нове, ти щось запишеш, і ти будеш знати більше. Це сама основна база. Ніякі там, не знаю, качалки у початку дня, ще щось. Якщо ти цим не цікавишся, ні. Якщо ти цим не цікавишся, тобі це зайве для тебе. Якщо тобі не подобається качатись, не качайся. Я тебе не заставляю, тебе ніхто не буде заставляти. Це багато є відосів, де люди кажуть, ось, ти повинен встати і йти в зал займатися. Для чого мені займатися в залі, якщо я не хочу цим займатися? Якщо мені не подобається, якщо в мене немає цілі вкачати своє тіло, мені подобається таке тіло, яке в мене є. Для чого мені ходити в зал? Ось так. Но вставати по будильнику моментально — це те, що побудує в тобі дисципліну вставати в одній тій годині. А якщо ти будеш вставати в одній тій годині, ти будеш знати, скільки в тебе є того часу до 10 години. І ти можеш собі скласти план. 7 я встаю, пів восьмої я йду в душ, пів дев'ятої я снідаю, читаю книгу, сідаю на автобус, їду. Позаймався там своїми там на заводі, або ще йду додому, я знаю, що якщо я хочу чудове тіло, я йду в зал. І ти повинен составити, скласти цей план, тому що якщо в тебе немає цього плану, у тебе не буде самодисципліни. Тому що 7 ми встаємо, тік-ток, кава, а на менше годинку можна фільм подивитись. 10 година, ти сидиш в автобусі, їдеш, ну вже 10, якось так швидко час пішов, а я нічого не вспів, не встиг, туди-сюди. А чому? Тому що в тебе нема плана, ти не знав, чим зайняти себе. Тобі було скучно, ти подивився новості, подивився TikTok, щось там побавив, фільм подивився, поїв і пішов. Закусив з фастфудом, толком Адекватну їжу не поїв, пішов на завод, тобі там погано, ти в'ялий ходиш, уставший, пішов додому так само. Футбол подивився і ліг спати. А чому потім я не можу добитись і я не можу якось наблизитись? Дивись, я знімаю відео вже 12 місяців. І зараз у мене вже доходить до 600 підписників. І думаєш, я не хотів здатись. Думаєш, я хочу знімати ці відоси постійно. Спочатку, на самому початку в мене була мотивація. Зараз я дію по дисципліні. І я хочу зараз знімати відео для того, щоб показати вам, що це можливо. Тому що мене ось що мене мотивує. Мене мотивує, коли люди пишуть коменти, що клас, ти змінив мою думку. Ти мене замотивував, я почну бігати. Це чудово, но мотивація — це тільки початок. Мотивація — це навіть не 1% того, чи ви зможете добитись. Дисципліна, самодисципліна — це 100% те, що у вас вийде. Тому що в мене є самодисципліна, по тому, що ось я встаю, я займаюся, в мене є план знімати відео. Я знімаю це відео і буду далі знімати, навіть якщо дивитися ніхто не буде. Я буду знімати, тому що я знаю, що неможливо, щоб я знімав відео постійно, одні й те же, постійно, не вкачував себе і щоб в мене підписки стояли, ніхто не дивився ніколи. Ніколи такого не було і не буде. Якщо ви дисципліновано будете йти до свого, кожен день вкладати максимум, кожен день вкладати цілого себе, я вам обіцяю, у вас все вийде. Ну неможливо це. Неможливо читати книги по машині, займатися машинами, якось создавати свою машину і не побудувати її. Це неможливо. Якщо не опустите, якщо не здатесь, ви побудуєте цю автівку, і неважливо коли, але ви її побудуєте. Так само чудове тіло. Скільки би ви не важили, як би вам важко не було, навіть якщо ваша вага стоїть, більше займайтесь, більше бігайте. І я вам обіцяю, що ваше тіло стане таким, як ви хочете. І це все зводиться до одного. Самодисципліна. Встаєш 7 годин по будильнику моментально або в якій там годині. Купайся в холодній воді, тому що холодна вода — це те, що ми не любимо. Холодна вода — це те, що заставляє нас поспішати, виходити з душа. Ось такий з душа виходить, все, ти хочеш чимось зайнятися. І читаємо книги стосовно того, чим ми займаємося, яке в нас хобі. Все, з цього почни. З цього почни, а потім дивись мої наступні відео. З вами був я, Саша Конок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І як завжди, ми з вами побачимось в наступному відосі. І не забувайте, що самодисципліну ви можете побудувати тільки самі. Вам ніхто в цьому не допоможе.